Тут спить мій онук. З ним тут в нього є інтернет, він своїм улюбленим планшетом. Напроти моя кімната.
Анатолій Кожа показує кімнату у приватному будинку в селі Розсошенці Щербанівської громади. Тут він з родиною мешкає останні кілька тижнів. Приїхали з Херсонської області.
Їхали 2 дні з зупинкою в Запоріжжі. Дорога була дуже важка, було багато блокпостів російських. Я з Полтавщини, родом з Гадяча, тому хотілося сюди, в рідні краї. Прийняли дуже, дуже добре. Вони все дали, що нам потрібно було.
У своєму будинку три кімнати надав Микола Чабан. Окрім цього, каже, поселив переселенців в іншому будинку.
У будинку моєї мами проживають з початку березня. Документи ми, звичайно, оформили зразу ж, а компенсація прийшла на тих, що приїхали на початку березня, компенсація прийшла за квітень місяць.
Компенсація – це відшкодування за витрати на комунальні послуги. За одну поселену внутрішньо переміщену особу виплачують по 450 гривень. Для отримання виплат власник помешкання має зібрати необхідні документи – паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про право власності на житло, довідку з реквізитами банку, а ще документи переселенців та їхні довідки внутрішньо переміщених осіб. Подають документи з 1 до 5 числа щомісяця, починаючи з квітня.
1 по 5 серпня до нас звертаються мешканці, які вже розмістили в себе внутрішньо переміщених осіб, та пишуть заяви саме на компенсацію витрат. Буде відбуватися нарахування мешканцям же ж на компенсацію житлово-комунальних послуг. У нас вже є 157 заяв від мешканців нашої громади, які розмістили в себе внутрішньо переміщених осіб. Лише за минулий місяць, за липень, в нас надійшло 20 заяв.
Поновлювати заявку потрібно щомісяця, незалежно від того, чи змінюється кількість переселенців. Марина Шевченко прийшла, аби подати документи на відшкодування за липень.
За стіл сідає у нас взагалі 8 осіб. До мене родичі приїхали, і всі вони з Харкова. От, і вони тепер всі живуть у мене. Деякі родичі мені дуже далекі. От, рахується, що я їм здаю житло. Я ще не отримувала ніяких компенсацій.
Фінансування відбувається з двох джерел: від міжнародних донорів та від державного бюджету. З державного бюджету фінансуються ті власники, які розмістили в себе соціально незахищені верстви населення та в яких більше 5 осіб проживає. Тому зараз держава вже нараховує на місцевий бюджет кошти, нарахувала за квітень і нараховує за травень. Від міжнародних донорів ще очікуємо.
Як повідомив Суспільному речник начальника обласної військової адміністрації Максим Ковальов, виплачувати компенсації почали у другій половині липня. За його словами, Полтавщина отримала гроші для розрахунків за 3 весняні місяці. Це понад 13 мільйонів гривень. Із них 7 мільйонів вже перерахували жителям області. Усього в області близько 9 тисяч людей безплатно надали житло для понад 30 тисяч переселенців. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.